Привіт-привіт, друзі! Давайте ми з вами привітаємося. Доброго зимнього ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє. Так, це зима нас так вітає. Ось ми і привіталися з вами. Малята, ми кожного дня з вами, на жаль, чуємо звуки сирени. Що ж таке сирена? Це сповіщення про реальну загрозу. Сирена попереджає нас про те, що помічена для нас небезпека. Тому кожен має бути уважним і обережним. Сирена – це дуже голосні колонки, які стоять високо-високо спеціально для того, щоб звук розлітався по всьому місту і кожна людина могла його почути. Сирена – це така умовна позначка, яка допомагає усім людям і означає «Увага! Всі будьте обережні!» А давайте пригадаємо, які ще звуки ми знаємо сирен. Наприклад, якщо ми почуємо ось такий звук. Так, малята, це мчить пожежна машина. Послухайте, а це що за звук? Так, десь спрацювала сигналізація. Потрібно викликати допомогу. А хто це поспішає на допомогу? Так, друзі, це поліція. Вона обов'язково наведе порядок. А це хтось дуже голосно сигналить. Так, правильно, малята, це водій попереджає нас, щоб ми були уважними, обережними на дорозі. А це хто так швидко їде? Так, правильно, малята, це вже мчить швидка допомога. Ну, а ось так звучить у нас повітряна тривога.
Малята, ви звернули увагу, що всі звуки сирени різні, вони відрізняються один від одного. Але ми розуміємо, що саме вони означають. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Безпечні та небезпечні предмети». Я знаю, що ви всі діти любите гратися з іграшками, так? Але коли ви граєте, ви крім іграшок вибираєте інші предмети, які є в побуті. А чи безпечно з ними гратися? Я буду вам показувати картинки із зображенням різних предметів. Вам потрібно уважно роздивитися і відповісти, безпечний цей предмет чи небезпечний. І якщо небезпечний, то чому? Будьте уважні. Чи безпечний цей предмет? Ні, правильно. Чому небезпечно гратися з гострими предметами? Чи безпечна ця іграшка? Так, правильно, молодці, вірно. Чи безпечно гратися з сірниками? Вірно, молодці, це небезпечно. Чому не можна гратися з сірниками? Чи безпечний цей предмет? Вірно, молодці. Чи безпечно гратися цим предметом? Чи безпечні такі іграшки? Чому вони, діти, небезпечні? Чи безпечно гратися з термометром? Вірно, це небезпечно. Чому, як ви гадаєте? Чи безпечно гратися ліками? Вірно. Чому небезпечно? Чи безпечний цей предмет? Так, добре, молодці. Чи безпечні ось такі іграшки? Правильно. Чому не можна з ними гратися? Малята, а чи безпечно гратися пляшками з невідомими речовинами? Ні. Молодці. Чому це небезпечно? А чи безпечна ця іграшка? Так, правильно. Чи безпечні такі іграшки, малята? Такими іграшками можна гратися, але треба бути обережним, тому що вони дуже дрібні. Малята, ви молодці! Я впевнена, що ви дали всі правильні відповіді. Тепер ви запам'ятаєте самі і розкажете іншим про безпечні та небезпечні предмети. А наше заняття з вами сьогодні закінчується. Пока-пока, малята! До нових зустрічей!